Воїни батальйону Свобода потребують сім наземних дронів. Веприк з їх допомогою бійці евакуюють поранених, доставляють вантажі і мінують території. Щоб придбати техніку, оголосили збір. Очікують зібрати 5 мільйонів гривень. Закликаємо усіх приєднатися і перерахувати гроші за QR-кодом Ви це зможете перейти зараз, побачивши його на вашому екрані. Або ж за номером банківської картки 5 мільйонів гривень необхідні для того, щоб можна було виконувати. Багато завдань не тільки евакуацію, не тільки мінування, але і підвіз важливого озброєння, яке потребують воїни на передовій. Долучайтеся, будь ласка, важлива кожна гривня. А в нашій студії говорити про цей збір буде Владислав Стоцький, вогонь його позивний, командир другого взводу, 8-ї роти, 3-го батальйону Свобода, 4 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Рубіж. Владислава, вас вітаємо. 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 вітаємо Героям Слава Героям слава. Тобто, вогонь буде зараз збирати на виприк. По перше, давайте так. Перше питання буде не. Про збір, хоча наші глядачі, ви вже можете донатити так QR код номер картки на веприка на ваших екранах. Будь ласка, це робіть. Тепер дивіться на Влада. Влад, і скажіть, будь ласка, вам пише багато людей після того, як з'явилася низка ваших відео. Ви відчули себе, що ви стали героєм нашого сьогодення? Люди вас скупають в любові, люди вам посилають про мені добра чи головне, щоб донатили правильно? Як ви почуваєтеся зараз? Таня почуваюсь дуже добре. Люди підтримують народ України. Ну як мені здавалось, там не таке, народ бомба, блін, всі кажуть підтримку, всі кажуть, дякую Слова підтримки шлють повідомлення. Ну реально відчуваю підтримку. Реально відчуваю, що народ небайдужий. Все є ще зараз. Ми замірюємо небайдужість цього народу, нашого донатами, і ви нам паралельно розповісте про веприка. Чому саме на нього 5 мільйонів гривень? Чому зосередилися на цьому наземному дроні? Чому коротше такий наземний дрон? Це. Ну, зараз питання наше питання, зараз питання логістики. Щоб війна передній край воював, піхота стояла. Треба, ну, по-перше, поїсти, попити. По-друге, треба чим воювати. БК підвозить. Ну, завжди російський БК, завжди російсь цього. Питання логістики на попередній ротації вирішувалося повітряними дронами. Але повітряний дрон він може принести не ну, невеликий об'єм. Плюс він дуже стільки, Вони добре російські окупанти добре чують, що він летить. Вони, як його чують, вони починають стріляти з нього. Вони його задача збити. Вони це для них пріоритет. Не завжди він може прилетіти, не завжди він може долетіти, не завжди навіть цих об'єм, які він принесе, не завжди його достатньо. На всі позиції забезпечити? Проблемно. Наземний дрон веприк, наземний, на землі, на гусеничному ходу загружали, ми його вже тестували, У нас вже є перші, перші дрони, ми їх тестували, прицепа прицепили, тонну дров загрузили, він їде, везе, немає ніяких проблем. І їде він не по асфальту, він їде по бездорожжю, пісок, глина, йому байдуже. Земля блин, ну, він просто тяне, поїхав. Це питання логістики, а питання, наприклад, як забрати людину? Це ж, ну, так, не так, дай так. Бог поранений або не дай Бог загиблий, Він приїхав в дрон. Ніким не ризикуємо. Ми не відправляємо людей, пішологістику, загрузили порано або не дай Бог загибло, mm -hmm. заверзли назад, забрали тіло чи забрали трьохсото. Це вже час. Не треба чекати, поки там дрони перестануть літати або ще щось. Під'їхали, забрали, загрузили. Він замаскований. Ми цей дрон замаскуємо і забрали назад. Наскільки ну. він шумний? От ви кажете, ті, що летять, росіяни не чують? Наскільки ви ну, він менш шумний, ніж ті? Оці вампіри ага. короче каже. Ні. Він да, він ж ну само собою. Він як любий дрон, чу Ну будуть чути, але. Інші частоти, да, це да, я да, це, Ну, мені це подобається. Мені подобається ваш заряд, Владиславе, Насправді, і я думаю, що глядачі теж зацікавилися. Ну зовні, і я думаю, що і за віком ви доволі молодий. Зараз про війну ви говорите. Скільки вам років? Ми 25 років. 25 років. Так. Це якраз той вік, коли тільки для багатьох в Україні розпочинається мобілізація. А я за вашими словами відчуваю, що досвіду у вас достатньо. Ну, тобто, якщо ви вже слідкуєте за технологіями, за, якщо ви розумієте, що є можливості зараз придбати сім подібних дронів, які будуть вивозити поранених, які будуть привозити БК. Тобто, все було е трошки інакше. Скільки ви вже е служите? Я почав свою службу в зимою го року. Е військова частина 3047, місто Житомир прийшов. Хочу бути воєнним. Прийшов мені писали контракт. Е підполковник мельник кормиров частини. Ну потім е, запро... командир роти запропонував Хочеш, давай е, ти нормальний казак, мене позвонив спортсменка. А спортсмен не хочеш поїхати? Що це? Так. Типу, вище отримати освіту, отримати військове звання. Я кажу: ну все, давайте. Тіво, типу. поїхав в Харків, е, Національна академія Національної гвардії України, місто Харків, е, вчився на офіцера, отримав здобув військову освіту. Звання лейтенанта і пішов служити. там Вже почалася повномасштабка. 24 лютого почалася повномасштабка. Ой, 26-го ми наш курсантський підрозділ село Маларагань, ну, Може ви чули, так, це Харківська звичайно область. Звичайно, чули. Е, ну, нас сюди ну, ми коротше, виконали бойові завдання. Ну, це коротше, мій перший бойовий досвід, і з того моменту я як почав, так і продовжую воювати. Органічно це питання таке. Воно дивне може здатися. Глядачам органічно війна ввійшла в твоє життя. Одна справа бути курсантом, отримати звання лейтенант, і чи реально тебе захопило цим можливістю отримати так, звання? Це мені воювати більше подобалось, ніж вчитися. А, зрозуміло, зрозуміло. Тобто, для тебе це органічна історія. Е, уявляємо, моделюємо ситуацію. Закінчиться війна. Ти будеш лишатися в структурі збройних сил України? Тобі це імпонує. Та, ну, я не знаю. Ну, не це... знаєш, не думав про це. Треба. Спочатку треба закінчити, Початку то, треба а потім закінчити вже думати, що там буде після тої. А щоб зокрема наближати нашу перемогу? Будь ласка, донатьте на вебрика. Четверта бригада, Рубіж, зараз Владислав, позивний вогонь. Ми почули, що в минулому був позивний спортсмен в нашій студії. Донатьте на наземні дрони Вебрик, які возять їжу, які вивозять поранених, які возять навіть загиблих бійців. Тобто, Вебрик допомагає рубежу вирішувати дуже багато питань. І зараз докинули наші глядачі. 110 тисяч, будь ласка, докидайте ще це. Надзвичайно потрібно, тому що тим більш е воїни батальйону свобода поставили собі ціль 5 мільйонів гривень. Треба нам допомогти їм їх зібрати. Я, так, я зараз е вкотре хочу звернутися до досвіду е цієї вже повномасштабної війни. Найстрашніше, коли було. Просто знаю один з епізодів, коли ви були майже в е такому доволі серйозному оточенні. Я не знаю, чи це було повне російське оточення. Це сіверський напрямок. Так е е да, як це, це? було? Як це було, ну, вже розповіли Юрій Бутусову. Так, ну зараз так, можете так, так. скорочено, ну, вже як вижити досвід. того. Саме для глядачів марафону єдині новини. Ми ну, хочемо, щоб більше було інформації уявіть собі. Е ви не вдома. Ви ночуєте кожен, кожен ваш день починається з того і закінчується того, що ви ночуєте е виритий землі просто під землею тунель. Невеличкий такий тунельчик. Це ваше укриття, це ваш дім, це там, де ви їсте, там, де ви справляєте природні потреби, там, де ви п'єте, і там, де ви спите з побратимами, і де ви тримаєте оцю, оце єдине місце, де вам треба втримати любою ціною. І це протязі дуже довгого періоду часу, коли ти пишеш командуванню ну, про відходи, ну, питаєш якийсь замизок, кажуть, поки що немає можливості війти, тобто ти розумієш, що немає яким замінити. Ні, не то що немає яким замінити. Не можна вийти, бо взаду ну, нас чекають. Питання логістики це їсти пити, приносить дрон. І ти от при, прикинув дрон, їжу, продукти, БК. БК, понятно, там розділили. Їжу, воду треба розбити так, бо ну, має сьогодні скинули і завтра вночі мають скинути. Але це буде не факт, бо вони чують, вони дрона кожен раз, коли він летить, вони по ньому стріляють. Якщо вони його зіб'ють і він десь впаде цей мішок, ми ж не підемо його шукати. Ну це ну, нелогічно. Ми не підемо шукати ту воду, бо її ну немає. Заб... І зб'ють це БК. Тобто нам треба буде через тільки слідячі сутки нам привезуть так. ще їжу і воду. А влітку, коли хочеться пити, чотири бутилки води на 4 чоловіка, це. Ну, скажімо так, небагато. Mm -hmm. І такий кожен день. І кожен день тебе, ну, через день тебе хочуть приїхати, приходять, тебе хочуть вбити, застрелити, хочуть прийти зайняти твою позицію. Теж штурмують. тебе нема води, нема пити, спиш ти в землі, ждеш, зараз почнеться дощ, почався дощ, залило болото, треба чистити. Ну, і Хочеться цьому, і ще й при цьому хочеш... ти, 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 ти в прицілі, тебе ну, може да, бути, що напруження колосальне. Хочу... Ну, коротше, так, да, не, ну, не досвід. Ну нікому не поважаю такий досвід. Це не не треба такого. Не треба зробити так, не допустити, щоб блін були позиції в оточенні. Тоді а... слава запитаємо. от, тоді тоді поставимо так питання: чому ви мали це досвід? Тому що кажуть, героїми героями на війні стоїть тоді, коли є або прорахунки командування, Тут не прорахунки командування. командування. А що просто... яка ситуація ну... була? Коротше, це якраз час, коли російська армія активізувалася на всіх напрямках. Активізувалася. Вони зрозуміли. там це курська операція почалась, і вони почали за нею помсту, почали штурмувати. Штормзет нас активні. Якщо не беремо, то це штормзет. Вони просто йдуть. Їх багато. Вони кожен день розтягуються в цепь. Вони йдуть просто і шукають. Вони йдуть, вмирають. Ми їх вбиваємо, але там, де ми по них стріляли, там де ми відпрацьовували по ним, туди цілий день буде. От вони зранку пішли. Четверта ранку вони вийшли. Ми до п'ятої їх вбили з п'ятої ранку до дев'яти вечора. Поки світить сонце, поки білий день, вони нас обстрілюють. Рівняють ту позицію з землею, щоб ми на слідчий день вже не вийшли з закопа стріляти, Ми вже вийшли в поле. Разуміло. І отак чук-чук-чук-чук-чук, І так, ну просто ну нас не хватило. Ну ну російська армія просто переважала в. Тут не питання мого командування, що воно там допустило. Воно, якщо б нас вивели раніше, то не факт, щоб ми вийшли. Бо, я, я, я вас не штовхала на це, але мені цікаво було зрозуміти вашими очима. Звичайно, на війні не можна бути точним як командування на 100% і точним як боєць на 100%. Дякую, що да. ви розповіли, як це да. відбувається, а нам зараз з вами своє робить. Триває збір для батальйону Свобода гвардії Рубіж. Будь ласка, донайте qr код номер карти на ваших екранах. Ви можете переписати. Номер картки і впродовж тижня наступного тижня донатити, тому що це надзвичайно потрібна річ. Наземні дрони, веприк, вони допомагають. І зараз Владислав Стоцький, позивний вогонь нашій студії. Скільки ми додали на зараз 000. я, Владислави, 100, 100 000 тисяч, тисяч ми додали, додали. Владиславе, хотіла вас запитати, знаєте що? Ви не втрачаєте свого оптимізму. Ви в кожному відео. Я думаю, боже, скільки в ньому задору? Звичайно, це молодість, це класно, що ви такий потужний. Навіть ті 67 днів в одній точці, коли Вернувся весь всесвіт туди, вас не зламали ніяк. Зараз дайте поради, тому що у вас проковзнуло те, що ви не знали, чи весь народ України за вас, чи за те ви воюєте. Чоловікам, як готуватися немобілізованим, немобілізованим зараз, до війни, тому що ніхто не знає, коли Психій, буде Морально можна... чи фізично? А давайте так, і морально, і фізично, звичайно. Ну, якщо... Та і жінкам теж. Ну давайте з чоловіків. Дивіться. Давайте, я, ну, якщо я, вам це зрозумілі ще давайте. Я, як я готуюся. Я ну кожного давайте. Кожен звичайно, тільки ваш досвід. E, дивіться, я думаю, всі знають, що є в нас такі потужні бригади, як бригада Азов, як бригада третя штурмова. У них є потужна медійка, у них є свої ютуб канали. Я думаю, всі ну для українців, свідомих українців це відомо. Вони дуже ча дуже з періодичністю високою виставляють відео, як вони там від першого обличчя з про знімають від першого обличчя, як вони там штурмують, зачищають, воюють, і там ну реально такі є відверті. Ну, потужні кадри. Для мене це. Ну, я зараз тут, я дивлюся як працюють вони, дивлюся, як вони не втрачають свій досвід з війни. Плюс активно в мене є люди, які на передовій. Я так, давай мені відео, що там бойова ситуація, як там йдуть, як змінилися штурми російської армії, як вони почали її Вони кожен раз, ко ко кожен раз, як ми приїжджаємо, вони змінюються. От кожен раз ми приїхали, вони так штурмують. Тут вони вже йдуть, е то вони йдуть групами 10 чоловік кожен день, то вони раз в два тижні розтягуються, вся рота, 90 чоловік вийшло просто вперед. По всій лінії фронту. Ну... Тут треба адаптуватись. Наскільки вони можуть розтягнутися? Тобто там ти... розтягуються на півтора кілометра і уявіть. А дрони ж він ж бачить конкретну картинку. А тут він йде в кущах, а тут він йде по полю. То були бачити тих, що звичайно. по полю. А тут, поки тих, що по полю займаються цими, ці вже пройшли до наших і вже близький контакт. Ну коротше. Кожен раз треба так, так. Як до цього, ти морально я, приготуєшся? Я, я, я ж кажу, я готуюсь. Е, я дивлюсь відео, я внікаю, я розумію, що я не думаю, що я зараз прийду, я всіх уб'ю. Я там цей. Угу. Я думаю, так, війна, це е, знаєте, я її зрівнюю як такою, знаєте, поважною жінкою, пані, яка вже досягла певного житті, і до неї не можна так, знаєте, легковажно відносити. До неї треба угу. з повагою. Не можна казати, я щас мене в саму мене в самій, е, саму жорстку позицію. Я Зрозуміло. там зараз всіх уб'ю, все зачищу. Ні, треба бути на задачу. Не рвись, но від задачі не відказуйся. Отак, все чук-чук. Зараз хочу. Нагадати про збір, який триває для бійців 4-ї бригади оперативного призначення і власне збирають 5 мільйонів гривень на веприк. Це сім наземних дронів. Можна буде закупити на цю суму. Понад 100 тисяч гривень глядачі марафону Єдині новини задонатили. Дякую всім, хто кожною гривнею зараз докладається до майбутньої закупівлі до майбутніх веприків, які будуть зараз. Допомагати на фронті нашим бійцям підвозити і БК і забирати поранених для того, щоб убезпечити і також евакуаційні групи, і також можна буде імінувати цими дронами. Я так розумію, тому що вони багатофункціональні Стосовно сприйняття, хочу запитати: нещодавно почув таку фразу від президента Польщі Анджея Дуди який каже, що в Європі побоюються власне українських військовослужбовців Бовців після того, як закінчиться війна, ну тобто він це пов'язує із там певним зростанням криміналітету. А що ви бачите зараз перебуваючи на ротації? Ну коли, коли у вас є ротація? Я не знаю зараз, mm -hmm. чи у вас цей період, чи ні? Коли ви проходите містом, коли ви е, ловите якісь погляди, ловите якісь емоції, ловите ну я не знаю, можливо, якісь слова подяки, е, чи, <зависто> ви, <зависто> чи відчуваєте ви себе небезпечним? Я себе небезпечним. <хи> та ні, ну що, та ні, взагалі, дуже багато. Я проходжу по місту, дуже багато людей просто йдуть. Можна потиснути вам руку. Я вас бачу, дякую. Потиснули руку. Блін, чувак, красавчик, респект, реально. Е, щось треба може допомогти, допомагаємо. Ну, не, не скажу, що я там капець, там, якийсь кримінальний там, авторитет. Ну, та ні, ну що, ну, що небезпечним? Спочатку, як я приїхав, повернувся, реально мені було важко капець. Ну. Ну, була така якась ну, певна байдужість. Я ще пішов там в цей торговий центр, Боже, мене там все розірвало. Мені, мені було важко. Ну, я думаю, кожен воєнний, хто зараз дивиться, кожен воєнний мене понімає, як. Вони ну, всі розуміють, Абсолютно. вони всі про це да. кажуть. Так, вони так. Це, Ви, це, це 100% процент. з часом адаптувався, вийшло, це, це, появилася медійка, всі почали писати, вся підтримка. Я шук, все нормально, все нормально. І не забувай, що як, ну, мені треба себе повернути до тієї рамки, в якій я був. На попередньому виїзді, бо мені знов треба буде їхати і знов треба буде робити свою роботу. І я маю бути навіть кращим. То все. Влада, тепер теж будемо цитувати влада при владі в соцмережах один ролик, і там ви сказали таку фразу: Починається бій, і в мене все, клямка падає. У вас мовлення ваше таке неординарне. Це означає, що? Це можна порівняти з тим, що відбувалося в спорті. Вам перестає бути страшно чи настає геть інший стан всередині? Що відбувається? Поясніть нам, щоб нам було зрозуміло. Коротше, я не знаю. Ну я думаю, у кожного в житті був такий момент. от... Навіть розетку поміняти, от думаєш так, я зараз мене током вдарить чи ні. І коли починаєш робити, от, перебороти цей страх, знаєте? Момент, от коли переборов страх, почав робити, все, вже почався процес. Uh -huh. Оцей влю... бій, коли треба виходити, коли треба працювати, коли ти розумієш, що от, тут вже тут вже життя висить, ну йдеш коротше, над, над пропастю. Отут от, головне, знаєте, перебороти свій страх, штукнутися. Все, береш все. Там далі ти вже страх вже відходить на задній план, боже, якщо ти почнеш боятися. Він тебе тормозне, він тебе зупинить. Ти не зробиш, не зробиш той крок або зробиш його необережно. От, тре, от треба відчувати та, ситуацію. Все, і пішов. Все, далі воно. Голова почне думати, воно саме. Я навіть не контролюю голову, вона мені сама каже, бере гранату, перезаряджай, роби тут клин, передавай зброю. Тому ну, що просто... у вас уже є досвід. У вас вже є досвід. Ну... Блін, це ну, що так спрацьовує. Ми нагадуємо, що Владислав Стоцький, позивний вогонь, командир другого взводу, 8-ї роти 3-го батальйону Свобода, 4-ї бригади оперативного призначення рубіж. Зараз в нашій студії. І ми збираємо на наземні дрони веприк. qr код і номер карти на ваших екранах. Ми додали на зараз більше 160 тисяч. Це вже плюс. Дяка абсолютно всім людям, хто донатить, але планка планка. 5 мільйонів. Будь ласка, донатимо ще. Владислав, в нашій студії ще. Кілька хвилин про ваших побратимів. Хочу проспитувати. Mm -hmm. Хто вони як ви підтримуєте один одного? Ви сказали, що ви постійно на зв'язку постійно просите, mm -hmm. щоб скидували свіжі відео для того, щоб їх передивитися і набувати досвіду, щоб не втрачати його та під час mm -hmm. певного відпочинку. Побратим та побратими, якщо чесно, в. По всій, по всій лінії фронту є мої знайомі і в різних структурах, вовше кругом. Так я там ну кругом на Ну це нормально. Я думаю, що для військового кругом знати, що там, що там на Курщині, а що там на Запоріжжі, що там на Херсоні, як воно там, ну в кожному по різному, це ну обмін досвідом, це капець, що зараз ну, війна така. Як побратимів, як моя рота підтримує, ми завжди. Коротше, ну я не знаю. Зараз камінь-вагород кам бригаді Рубіж. Ну, ми не ходимо на вечерю, ну просто ну, ну типа не ходимо на вечерю, а готуємо їсти самі. Так. Е, готуємо їсти, реально любимо вкусно покушати, я думаю, як всі. Е, готуємо їсти, казанок є, є, кастра розпалюємо, готуємо їсти там, ну м'яско купуємо, щось таке, це не на полігоні, на злагоджені. Е, і на бойових теж, ну тільки на бойових там по-різному трохи е, готуємо їсти, говоримо. І знаєте, всі в такі моменти там в кого яка була бойова ситуація. А в мене там було, що типу РПГ, треба було з РПГ стрельнути, а я не міг вилізти. А в мене було там, що кулемет заклинув. Mm -hmm. А в мене було так, а в мене було так. А в мене було це. А ось там е, росіяни обійшли нас, і треба було по-іншому працювати. А ось треба було гранату кинути. знаєте, що е, от стрілчики, острілчики, і потім її тільки викинути. Yeah. Інка, я боявся це зробити. І ми це все проговорюємо. Як це все, знаєте, що дали це треба зробити? Ну, ці, знаєте. Мінуса всякі моменти так досвід з'являється, так? Yeah. Да? Да. Uh -huh. ну, і плюс їмо все, всі поговорили, всі нормально. А в тебе нормально все? Так, да, нормально. Ну так, чук-чук-чук. А кажу, же камінець огород, Що ви маєте всіма кількома тисячами, ви все одно не зберетеся? Лінія та фронту довга. Ну ну що ладно, не важна. Зрозуміло, я. зрозуміло. Якщо ми говоримо про всю лінію фронту, де ваші побратими зараз? От ви у нас в студії. Ви e... зараз допомагаєте зібрати da, на виприка, але ж ви потім теж будете повертатися на позицію. Потім завтра. А, ви повертаєтеся, це ми вас так зловили, наче редактори. Мої е, Побратими, зараз, е, село Спірне, е, Сіверський напрямок, е, Слов'янський Краматорськ, трошки туди, цей кольцо, це коротше, село Спірне, там тримаємо. Той, поля, коротше. Зрозуміло, і веприка потрібно туди, тому ми а. продовжуємо, продовжуємо нагадувати. Будь ласка, перепишіть номер картки. Ми теж просто зараз задонатимо, тому що донатимемо на всіх військових, які у нас тоді знаходяться. Це надзвичайно важливо. Владислав Стоцький, вогонь переконав вас в тому, як він палає безпосередньо перемогою і майбутнім нашої держави. Владиславе, тобто настрою вас не забирати цього вогню, який палає всередині у вас. А чого у вас більше? Ненависті до ворога чи любові до своєї землі? Ви в цих розібратися, Чи потім будете розбиратися? Головне робити свою роботу, яку вже вмієте робити досконало. Головне робити це по-любому. Головне Отак, робити роботу так, да? любов і до батьківщини, і до дружини. ну Любов це без цього не я. я ну, тут Як ти не хочеш тебе любити? В ненависті, ти не, що це за життя в ненависті? Не... Так, от все таке. Звісно, це не значить, що зараз кажуть, що росіян люблять. Ні, ні, ні. Дивлюсь прильоти, дивись, дивлюсь новини, я їх, теж, я їх не люблю, нічого них позитивного не бачу. Я би сказав, але тут не можна матюкатись. А ви не вони, можете такими іншими словами? Вони не гадяї. вони роблять, не гадя. вони, Ну що вони роблять? Ви ж самі бачите, це, ж, ну, це звірство. Вони йдуть сюди, нас не любити. Вони йдуть, навіть якщо. Вони прийдуть сюди, навіть знаєте, як кажуть, зупинити бойові дії, навіть якщо ми зупинимо, а вони ж не зупиняться. Ну вони ж ідуть, всі бачили бучу, всі бачили пінь. Вони йдуть вбивати, голтувати, різати, храбити, мардьорити. Ну і там, те місто, яке вони не можуть взяти, великі міста, вони їх просто стирають в пиль, щоб зайти. Ну так що це це що, Ну, дивіться, воно... ключове, що мстити ми можемо, поки вони тут. Я думаю, ви зі мною погодитеся, ну, звісно, тому що ну, в Росії і ви, закинути. напевно, думали про, про те, що коли війна закінчиться, як вона закінчиться. Ви бачите своє майбутнє? Яким ви бачите своє майбутнє після цього? Ну та я ж ну, я не знав, як складеться. Ну, я, може, я ж кажу, я завтра прийду, ну, на Донбас. Зайду на позицію, тобто, на, ви не плануєте. Наступлю на міну, мені відірва ногу. Ну, і що? Все майбутнє перечеркнеться. Ну я ж не знав, як воно складеться. Треба перемогти, треба вибороти землю, вибороти нашу незалежність, вибороти мир, справедливий мир. Далі будемо думати, я не знаю, як складеться. Я паралельно доначу, але ви таке навіть не малюєте такі картини. Хоча, звичайно, ви як людина, яка прораховує уже, що буде в бою, ви напевне моделюєте навіть найгірше, що може статися. Але ні, однозначно відкидаємо ці думки. Задонатила вам безпосередньо, хочу нагадати всім 000. нашим глядачам. <laughs> да, зараз додали я наші хочу. глядачі 200 тисяч. Я радію, як росте сума на Банці Свободи 220, сума росте, будуть ще донати. Хоча, звичайно, 5 мільйонів варто. Я правильно розумію, що і родичі, і ви самі донатите. Так, і ви самі витрачаєте. Дружина це. не сварить вас, що влади, ви заробляєте і влади, куди ж ти витрачаєш ці гроші? Витрачаєте вона, більше вона... половини, наскільки я знаю. Ну... Ну, таке життя, ну як, треба закрити. Треба. Якщо я цього не внесу, ну це ж мої мої ж солдати, це ж поїде моїм людям. Мені, моїм людям і мені. Ну я ж. Ну, якщо я цього не внесу, то хтось буде голодати, хтось не буде пити води. Сутки без води сутки без води це просто капітан. Реальна історія. Ви правильно ну, сказали, сидіти в одному місці постійно ну... або в холоді, або в спеці – це щось неймовірне. Е, наші шановні глядачі, у нас в студії зараз ще одну хвилину, Владислав Стоцький, позивний вогонь, командир другого взводу, 8-ї роти, третього батальйону «Свобода», четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України Рубіж. Будь ласка, зважайте на qr код на номер картки, і будь ласка, додайте. Давайте ваші донати на Веприка. Це надзвичайно важливо. 230 тисяч. Ми додали. Вас Добре. так хочеться обійняти. Зараз будуть ролики. Я підійду вас, просто обійму. Дякую вам за службу за те, що ви такий потужний, палаючий, за те, що ви такий неймовірний, і хай цей вогонь всередині вас не згасає. І всім хлопцям четвертої бригади неймовірно дяка, неймовірна дяка за вашу службу. Зараз я передаю вітання також своєму братику, який не дивиться національний марафон, але який воює у складі четвертої бригади оперативного призначення рубіж. І це надзвичайне щастя. Що такі хлопці тримають і наближають нашу перемогу. Дякую, Владиславе, за цю розмову. Дякую за захист і передавайте також подяки і вашим побратимам, посестрам четвертої бригади. Рубіж Владислав Стоцький, вогонь, командир другого взводу, 8-ї роти третього батальйону Свобода, четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії. Рубіж був з нами в студії.